Авторська медитація перед сном від Світлани Семанів. Перед даною медитацією рекомендується прийняти душ для очищення фізичного і енергетичного. Так ми змиваємо зайву інформацію, накопичену за день. Можна робити це зі словами в думках, зверненням до ангела води. Ангел води, очисти мене і освяти. А також для міцного, оновлюючого сну бажано лягати спати на чистий шлунок, що передбачає доступ для чудесної трансформації під час сну і ранкове прокидання у свіжості і радості. Свідомість 10 хвилин перед глибоким розслабленням перебуває у альфа-стані. Це стан між сном і бадьорістю, коли підсвідомість піддається впливу чітких наказів свого вищого «Я» під керівництвом Творця, єдиного джерела любові. В такій миті ми стаємо творцем своєї реальності. Як Мікеланджело з простого мармуру творив шедеври, так ми здатні задавати нову благодатну програму нових бажаних подій у своєму житті. Ляж на спину. Поклади голову на низьку подушку так, щоб спина була пряма, а руки повністю розслаблені вздовж тіла, повернуті долонями вверх. Глибокий вдох із видихом. Відкрийся потоку блага, що вливається світлом у твоє духовне серце в центрі грудей, з безмежної величі небес. Це світло наповнює кожну клітиночку твого тіла, зцілює і благословляє. Кожна клітиночка твого тіла радіє. Зараз ти бачиш себе у кінотеатрі.
Ти дивишся на великому екрані свій прожитий день. Це фільм, в якому ти головний герой, а той, хто пильно спостерігає, є творцем цього фільму, режисер. Ти бачиш себе від початку прожитого дня, своє прокидання, посмішка, вдячність, свої думки, свої відчуття. Ти робиш свої практики самовдосконалення, якщо вони в тебе є. Ти бачиш свою рутину. Зараз у тебе, як у творця свого фільму, є дві функції, дві печаті. Ти дивишся на себе, на події, на всіх учасників і накладаєш печать одобрення зі словами «одобрюю» або рішучий наказ не повторювати ту чи іншу реакцію, дію чи слово. Зі словом «не повторюю». Буває поведінка чи відчуття, які свідчать про нашу неідеальність. Ти розумієш, що дана ситуація була помилкою, і посміхаєшся своїм сердечним маленьким сонцем з твердим рішенням не повторювати. А що таке усвідомлена помилка, яку ми більше не повторимо? Це благословення, це добриво для росту і процвітання. Так не потрібне відчуття провини, якщо є усвідомленість. Ти бачиш достойні поступки, зусилля, прояв стриманості, сили волі. І подумки хвалиш себе, одобрюєш, кладеш печать, слово сили, затверджую, одобрюю. І така оцінка задає достойним діям програму сили зростання. А зараз ми подумки звертаємося до любові Творця.
вказуючи на те, що ми хотіли би покращити в собі, вдосконалити, змінити на краще. Любимий Бог, ось я, а це моє життя. Ти знаєш все. Зроби так, як треба. Ти знаєш шляхи, яких я не бачу. Осяй, трансформуй своїм безмежним світлом, що творить чудеса. І уявляємо собі дану ситуацію, яку ми хочемо покращити, в абсолютно ідеальному стані. Ми бачимо свої очі радості. Навчи, Творець, у просторах світла. Глибокий вдох. І ми засинаємо, розчиняємося в божественній любові Творця, в Його люблячих, теплих, святих обіймах, в мирі і чистоті. Слухай цю медитацію 21 день. Тоді вона стане потужною трансформацією, інструментом для вдосконалення свого життя, всіх аспектів своєї особистості. Будь щаслива, будь красива, благородна. Підписуйся на корисне.